Революція, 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 це я. Наші гени позбавлені страху. Нам, по суті, нема що втрачати. Нашу долю виводять на плаху. І яничари, і янучата. Революція, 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 це я. Це не час, коли треба прощати. І по Біблії, і по Корану ми закінчимо розпочате. В кожнім серці є місце Майдану. Революція, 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 це я.
Що по, по ту сторону цинічна центральна влада з прем'єрами, президентами, з беркутами, з міліцією, з судами, з прокуратурою. Але по цю сторону ми, український народ і ті представники депутатського корпусу різних рівнів, які на, ваш, на нашій стороні, з нами духовенство і, що основне, з нами ви. І ми за цей місяць, ми, на жаль, не розвалили цю стіну, але ми її кожен день розхитуємо. Ми розбираємо цю стіну, коли більше, коли менше. Вона тріщить по швах, і ми повинні не зупинятися робити цю роботу. Я звертаюся до вас, щоб ви не, не збайдужіли, не зіскиглись, не замучились, а продовжували. Як казав Іван Франко, лупайте цю скалу, нехай не жар, ні холод не спинить нас. Тільки разом. І, можливо, тоді разом і Шевченкові слова згадати, громадою Бог столить, і добре вигострить сокирою заходиться вже будить. Не буде, без боротьби не буде ніякого результату. Нас кличуть наші праведники. Буквально через декілька днів буде не тільки Новий рік, а буде, буде сто п'ята річниця нашого Степана Бандеру.
Ми всі разом тут, Бандера з іспанської прапор. Це людина, яка давно стала прапором українців. Нас називають бандерівцями, а ми з цим гордимося. І ми з цим прапором, і з вами, наш народе, обов'язково розіб'ємо цю стіну і переможемо цю владу. І, звичайно, що збудуємо ту державу, яку ми з вами всі хочемо. Тобто, щораз, приходячи сюди, взявши сусіда чи друга, чи з родини, чи з сім'ї, ми маємо показувати свою силу. І ніхто не зупинить ідеї, час якої настав. Ніхто не зупинить народ. Тому що сьогодні не ми в опозиції до влади, сьогодні влада центральна в опозиції до нас. Відповідно, рано чи пізно ця влада буде знищена. Так що я дійсно дякую кожному з вас, який цей місяць вже вистояв. Я прошу вас до того протистояння, яке ще буде продовжуватися далі, не зневірюватись, а молити Господа, щоб Бог укріпив нас в нашій правді, в нашій вірі, в нашій силі, і ми обов'язково переможемо. Кожному з вас слава і слава нашій Україні!
Шановний Тернопільський Майдане, я знов радий бачити вас тут тисячі людей. Щоб ви розуміли, що ті слова, які говорять, що ми десь в чомусь розчарувалися, нема ніякого розчарування. Ми чітко знаємо задачі, які нам поставлені, і ми далі працюємо. І це підтверджуєте ви. Так як Тернопільський Майдан живе. Він показує велелюдними вічі кожної неділі. Він показує кожного дня, де люди сходяться отримати інформацію. І ми, власне, працюємо. Тобто оргкомітет наш працює, автобуси відправляє. Нам далі лишилася ця сама задача. Ми мобілізуємо людей з Тернополя на Київ. Це саме важливо, тому що в Києві ми здобуваємо Україну. Зараз наша основна задача, що тут, що в Києві, це вистояти. Це, власне, вистояти. Тому що ми маємо останній раз в мирний спосіб здобути таким чином владу. І ми її здобудемо. Тому що я, дивлячись кожному в очі, я розумію, наскільки у вас горять ті серця, ми вистоїмо, незважаючи на ніщо, незважаючи на холода і морози, ми вистоїмо. І це саме важливо. Тільки що я спілкувався з Олегом Тягнибоком, який передає вітання Тернополю і просить вас те ж саме. І каже, що ви молодці, тому що завдяки тому, що ви тут збираєтеся, ця падла там не підписала цього митного союзу. Завдяки тому, що ви тут збираєтеся, вони, власне, бояться відкривати кримінальні справи. Ви розумієте, що зараз відкриті купа кримінальних справ. Сьогодні вони вже хотіли вручити повістки лідерам опозиції, особисто Олегу Тягнибоку. Тобто вони все-таки йдуть на цей силовий, силовий варіант. Ми розуміємо, що одна рука підтримує, скажімо, закон про амністію, Але інша рука робить далі свою роботу. Наша міліція далі нас кличе кожен день на допити. Допити відбуваються. Але це тільки початок. Але ви маєте розуміти, і ми з вами разом, якщо ми будемо тут стояти, ми відстоїмо цю правду. Сьогоднішнє віче називається віче народоправства. Тому що ми, власне, розуміємо, що в тій державі немає вже виконавчої гілки влади. Цей окупаційний режим, який зараз очолює бандугрупування партія регіонів, воно повинно бути раз і назавжди викинуто з України. Вони повинні втікати, як щурі, у свої замки в Лондоні і далі, і не повертатися сюди. Тому що в Україні буде українська влада, в Україні будуть працювати українські діти на посадах, а не всякі хоптяни, саки, мовчани, які поприсилали нам Бог знає звідки для того, як в тридцять сьомому році, щоб запроваджувати тут політику цієї банди. Будуть працювати наші люди, тому що вони розумні, вони працьовиті і вони можуть це досягнути. Повірте, так буде. Цього разу дві тисячі четвертого року більше не буде. Цей Майдан стоїть, ми переможемо. Вони не залякають нас ніякими справами, вони не залякають нас ніякими відкриттями нових справ, ми будемо стояти. Тому прошу вас, прошу вас однозначно, будьте разом з нами. Оргкомітет працює, автобуси їде, записуйтеся, надзвичайно є потреба зараз в людях, надзвичайно є потреба зараз в людях в Києві. Хто не може, приходьте до нас сюди, допомагайте чим можна, тому що навіть буквально крапля, повірте, крапля змінює це життя. Змінює це життя, тому що не було таких, не було таких в нас віче ще з часів початку незалежності. Це говорить про одне, що наш народ не тільки встав з колін, наш народ готовий боротися. І повірте, ми маємо всі засоби для другого варіанту. І ми переможемо. Слава Україні!
Та край неба позлітались круки, і жінки голосили, залишившись синами, вишиванки топтали, москалів яструбки, і везли сім'ї ті до Сибіру возами лісові генерали, наділив Бог сповна, вистачало звитяги, відваги і честі, лісові генерали, та життя ж не війна, озирніться довкола, скільки спалених весел.